Унай Мельгоса знову програє в Туреччині. Я не розумію, скільки ще треба чекати, щоб його звільнити. Но Мельгоса out. Out. Нічого не зробив цей тренер збірної України. Я не розумію, чому його ще тримають. Його треба звільнити було ще після Євро. Матч з Хорватією, матч з Туреччиною не забиваємо, програємо. Ну, виграли у збірної Литви. Так, це дуже добре. З таким складом, який є у ну, Мельгоси. <laughs> Хоча я вже не знаю, може, це і не такий состав сильний. Не можемо ми конкурувати з командами більш середнього класу. На жаль, Унай Мельгоса не може нічого зробити. Тому треба щось думати. Він не вийде на Євро з такою грою. Програємо 1-0 в Стамбулі, Туреччині.